Я Койот Пітерсон, а це мурахи-листорізи. І вони дуже сильно кусаються. О, ну ось знову. А! Він дірявить мені палець! А! Коста-Ріка – ігровий майданчик для шукачів пригод. Якщо ви вирушите на південний захід, ви опинитеся у густому тропічному лісі півострова Оса. У справжньому первісному раю, де мешкає одна з найвражаючих істот, яких я коли-небудь зустрічав. Прямо перед вами звичайна смуга землі, що знаходиться у серці тропічного лісу. І може здатися, що це стежка, але насправді її зробили мурахи-листорізи. І щойно сонце опиниться трохи вище, а ліс потеплішає, тут просто кишитиме цими маленькими працьовитими комахами. Мурахи-листорізи відомі тим, що мають найскладніше суспільство у тваринному світі. Вони будують мурашники діаметром до тридцяти метрів, які можуть вмістити понад вісім мільйонів особин. Можливо, вам цікаво, що роблять ці вісім мільйонів цілий день. Що ж, так як їх звуть листорізами, то вони ріжуть листя. Ого, тільки погляньте. Колись цей листок був цілим. І можна побачити, де мурахи майстерно вирізали цілі ділянки, щоб забрати їх назад до гнізда. Ну добре, ходімо далі і спробуємо знайти цих мурах. Стежки тропічного лісу можуть простягатися на милі, та якщо піти за мурахами, які несуть листя, врешті-решт, вони приведуть вас до гнізда. Не те місце, де б ви хотіли опинитися, на відміну від мене, бо я хочу кинути виклик одному з цих розлючених солдатів. Ну що ж, друзі, щойно ми знайшли мурашник. Якщо я на нього наступлю, мене буквально з'їдять. Як бачите, я підкотив свої штани.
Виглядаєш чудово.
Так, це мій особистий стиль для джунглів. Ви готові? Піду знайду розлюченого солдата. Треба зробити це швидко. Ну що ж, я пішов.
Так, давай.
Заходити в зону, оточену мурахами-листорізами, дуже небезпечно. І буквально за секунди я вже був оточений. Ну добре, треба знайти величезну. Прямо зараз нас атакують.
Обережно.
Вони лізуть на тебе, не дай себе вкусити.
О, дідько, вони лізуть з цієї діри.
Добре, треба схопити одного.
Ти тільки поглянь, вони просто вистрибують з цієї дірки.
Ого, тільки погляньте на цього, який величезний. Впіймав. Здуріти. А, не кусай мене.
Воу, повзе по нозі.
Добре, час звалювати. Ходімо, ходімо.
Так, добре, пішли.
Назад, назад.
Да.
Тримайтеся.
О, господи, вони усюди. А! О боже, які вони величезні, просто обліпили мене.
Ти в порядку?
Так, господи, як же їх багато. Да. Як же вони швидко напали.
Чекай, на тобі сидить величезний.
А.
Так, заради зйомки цього епізоду навіть Марка покусали.
Ого, це величезна мураха-солдат. Цей вид мурах не жалить, вони лише кусаються. І для мене це добре, бо мої руки не будуть такими, як після вогняних мурах. За співвідношенням розміру до ваги тіла, це одна з найсильніших тварин на планеті. І мені казали, що ці щелепи настільки потужні, що можуть розрізати шкіру. І я знаю, що вам дуже цікаво, наскільки вони потужні. І саме тому сьогодні мене вкусить мураха листоріз. Під час загрози солдат атакує будь-якого загарбника з неймовірною силою, незважаючи на його розмір. Своїми потужними щелепами вони кусатимуть та розриватимуть жертву, не виказуючи жодного милосердя. Для мене укуси не такі страшні в порівнянні з тим, коли мене жалять. Та зараз я дивлюся на ці щелепи і думаю, цей хлопчина точно проб'є шкіру. Заради моєї безпеки та безпеки команди ми вирішили провести цей експеримент з однією мурахою. Ця сцена надзвичайно шокуюча, тож ніколи не намагайтесь повторити те, що ви зараз побачите. Приготуйтеся, зараз буде кров. Ну що ж, я Койот Пітерсон, і прямо зараз мене вкусить мураха листоріз. Готові?
Чекай, чекай.
Фу. Один. Фу. Два. І три. А! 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 Так, точно пробив шкіру. Неначе бритвою. У мене дуже високий больовий поріг, тож моєю метою було протриматися шістдесят секунд. Ви це бачите? Він дірявить мій палець. А! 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 Ці мурахи дуже розумні, тож, переходячи від місця до місця, вона перевіряла, де моя шкіра слабкіша. А! Боже, дуже добре мене вхопив, боляче! Його щелепи врізалися в мене, неначе гарячий ніж у тепле масло. І це було дуже боляче. А! Як же боляче! А! Так, він точно пробив шкіру! А! Не дивіться, якщо ви чутливі. Ця частина просто божевільна. Ці щелепи а, гострі, наче бритва. О, дуже важко тримати руку на місці, і ви бачите, як виступає кров. Поки мураха впивається мені в палець, я відчуваю, як прорізається кожен шар шкіри. А, він занурює головешку мені в палець! Секунди відчувалися наче хвилини, а піт стікав по моєму обличчю. А! Зрештою, мураха зрозуміла, що я не здамся, і як тільки вона витягнула щелепи з мого пальця, челендж було завершено. Я протримався понад хвилину під натиском щелеп мурахи листоріза. Добре, я знімаю його. О, о, гидота.
Боже.
І моя кров вже починає згортатися, але гляньте на це.
Святі яйця! Це дуже потужна маленька комаха. Мій палець зараз просто пульсує. І в моїх пошуках найпотужнішого жала та укусу комах мушу сказати, що мураха листоріз, безперечно, може пробити людську шкіру. І за шкалою сили укусу я оціню цю маленьку комаху на вісім. Я навіть не можу уявити, наскільки сильною буде мураха куля. Я Койот Пітерсон. Ху, будьте сміливими, залишайтесь дикими. Побачимось наступної пригоди. Це було боляче. Як і всі мурахи, листорізи атакують виключно в разі загрози. І я знаю, що ви думаєте. Гей, койоте, чи не надто далеко ти заходиш з цими укусами? Поглянь на свій палець, це наче фільм жахів. Якщо чесно, я навіть не думав, що одна мураха може завдати стільки шкоди. Мораль історії така: якщо ви будете в Коста-Риці, звертайте увагу на оточення.
Він дірявить мені шкіру.
Бо останнє місце, де ви хочете опинитися, це серед рою розлючених солдатів.